Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, і сьогодні я вас познайомлю з брендом, з українською душею та з італійськими майстерними руцями. Я сьогодні не як завжди в своїй їдальні, а в бутіку нішової парфумерії PARFUM BÜRO в Києві. Простір з нуарною, спокійною атмосферою. Тут є Etat Libre d'Orange, зухвалі дикуни, які стали розсудливішими, Молінар, французька класика з глибокими, дуже глибокими коріннями, Міллер Берту, природні, натурально звучащі аромати. Кому хочеться і музику, і парфуми, будь ласка, Джазбокс. Це тільки те, з чим я непогано знайома, тут є набагато всього більше, але сьогодні я вас буду знайомити з 12 ароматами власного бренду Parfum Büro M-collections. Трохи структури. В цьому бренді є дві лінійки. М1, Mood в чорному дизайні, аромати, які транслюють наш настрій та створюють його. Інша лінійка М2 – це меседж, це повідомлення від нас світові в сірому дизайні. Концентрація парфумованої води 50 мл флакончики, креатор і натхненник бренду Дмитро Слєсарєв, власник Parfum Büro та італійський парфумер Мауріцо Черіца. Стійкі, шлейфові і постійно відчутні. Почну я з лінійки М1 настроїв і з новинок в цій лінійці це True Steel. Справжня сталь, надійний як сталь. Це назва цього аромату, от на 100% відповідає його наповненню. Це зухвало, брутальний, надійно деревний аромат. Зараз його нанесу. Початок в нього відверто дуже активний, можу сказати, шалений. Тут все так несеться. Це шкіра чорна. В ній є відтінки дрібка мотомастильності, от наче ти перекрутив всі свої бовтики на своєму байку. Відчутні такі димні ноти, димна, наче піддиміла трохи проводка. Але це все згодом заспокоюється теплою, затишною, але дуже характерною, впевненою деревиною. Чоловічий аромат або дівчат, хто любить позухваліше. Наступний аромат – це White Fury. Це аромат Про ветивер. Ветивер взагалі в парфумерії – це якийсь діамант, який виблискує дуже багатьма гранями. Цей аромат, ветивер тут глибокий, і землистий, і деревний, і з цитрусовими нотами, і з деревними, а вже ж, бо ветивер – це у нас деревна нота. І це все тут є, але воно м'яке. Наче цей ветивер, ці корінці ветивера вимочені в молоці, пом'якшені, всі ці грані збережені, але м'які і спокійні. Для мене ветивер взагалі, зараз буде історія з моїх ольфакторних мультиків. Для мене ветивер – це уособлення якоїсь дуже спокійної, вдумливої, затишної, дуже розумної людини. Таким самим настроєм відгукується от мій мозок, моє тіло на цей аромат. Спокійний, затишний, вдумливий, повільний. Мені дуже подобається цей ветивер. Наступний аромат, зараз буде французька від мене, прошу всіх вибачення, хто слухає мою французьку. Flair d'Adultere. Квітка зради. Це чисті білі квіти, це пелюстки білих квітів, тут магнолії, є цитруси, дуже свіжі на початку. Потім це наче цитрусова пудра і пачулі. Терпкі зелені пачулі, шершаві, текстурні. І якимсь чином над цим всім кружляє пані троянда червона. Квітковий аромат, свіжо-теплий, є в ньому квіткова солодка густина. Це не варення, не трояндова плита <laughs> перекриття, да і акварелью цей аромат не назвеш, от він десь посередині по своїй такій важкості і густині. Я тут ще відчуваю ноту герані, таку гіркувату зелену ноту. Герань і троянда в парфумерії дуже часто ходять поруч, або, може, взагалі не існують одна без одної. А в базі це пачулі, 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 зелені, терпкі, шершавенькі. Настрій цього аромату. Ось я наділа цей аромат, щоб бути поміченою. А далі розберемось, що з цим робити. Наступний аромат – це Tastysterone, як тестостерон, тільки смачний. Tasty. І що, любі друзі, це бруталізм в парфумерії. Це зухвала шафранова, чорнюща шкіра. Зараз я його нагадаю собі, покручу, поверчу. Це трохи на початку така шафранова кислоту він дає і чорні, прям чорнючі ягоди, які підсолоджують цей аромат. Можливо, кислинка також від них йде, є і димність. З схожих профілей ароматів, які я знаю, і щоб вам краще описати цей аромат, шафранова, чорна шкіра з копченими такими смолами із ягодами, наприклад, як Омбролеза від Тома Форда, такий популярний аромат на цю тему. Тут дуже багато шкіри, дуже багато копчених смол, є в цій шкірі така і прокуреність зухвала, і ягоди. Наступний аромат – це Лал Колискова. Друзі, ну така вже доля у компонента Еверніла пахнути бакарою. Я думаю, скоро прийде час, коли всі забудуть цю назву Еверніла, будуть його називати бакарою. Світ розвернеться. Це солодке, карамельне, зацукровано-ягідне звучання з специфічною, дуже впізнаваною медичною йодистою металевою ноткою. Тут ще є і хвойні, зелені ноти, які так трохи свіжості додають в цю солодкість і медичність, йодистість. Це, відверто, не мій профіль аромату, мій профіль аромату буде наступний. Тож, а хто полюбляє таке звучання, ви знаєте вже, що ви це полюбляєте, то можете познайомитись з Лал, бо в ньому по-іншому розставлені акценти. На мій погляд, це аромат, в ньому більше солодких, карамельних, ягідних нот, ніж в бакарі. Друзі, ви можете виграти цей набір. Для цього треба залишити коментарі під цьому відео. І серед коментарів вже в наступному своєму відео я скажу, хто переміг. Наступний аромат – це Lovey-Dovey, кохання, зітхання. Це фаворит особисто мій саме в цій лінійці мудів, настроїв. Це ніжнесенька, малесенька, солоденька полуниця. Мені це аромат про полуницю, це лагідні ягоди, чорна смородина, солоденьке щось полуничне, суничне. І є тут дрібка зеленини. От один листочок якийсь додали, який дає свіжості і так домальовує всю цю картину. До речі, в піраміді там заявлена нота, для мене дуже хвилююча, це листочок листя полуниці. От я буду думати, що це пахне мені листями полуниці і самою полуницею. А згодом виходить доброзичлива, свіжа пані троянда. Я, до речі, думала, що цей аромат буде згодом ще більше засолоджуватись, бо початок у нього солоденько-ягідний. Але ні, я тут далі відчуваю свіжу троянду. І мені це дуже подобається, що цей аромат розвивається так, солоденько-ягідно, але і свіжість в цьому ароматі є. Отже, солоденькі ягоди, свіжа троянда, листочок полуниці, зелений листочок, ніжно, лагідно, от в стилі своєї назви аромат, ніжнесенько, милесенько, кохання, зітхання. От настрій цього аромату. Я нанесу на себе сьогодні цей аромат, це буде найпрекрасніший, найрозслабленіший день, і ніхто не спаскудить, не зіпсує мені настрій.
Ми з вами закінчили з чорною лінійкою настроїв М1 і переходимо до лінійки М2 в сірих флакончиках. І до новинки в цій лінійці це Dare You, Dear Me. Перекладається, має сенс як тільки спробуй, дорогенький, ну коли ж ти наважишся, мій любий. Грайлива назва з бісиками в очах, і такий самий аромат, грайливий з бісиками в очах, це цитруси. Починається він яскравими цитрусами, апельсинами, потім розкривається квітами. Мені запахне зеленою магнолією, такий квітково-пелюстковий кремовий аромат, що я собі його не нанесу і не буду собі його нюхати. Він згодом засолоджується, в ньому з'являється квіткова ваніль, він стає солодкішим і нагадує якийсь рожевий баблгам. Аромат позитивний, жіночний 100%. От в лінійках, що в М1, що в М2 з'явились новинки, як на мій погляд, дуже гендерно розфарбовані, але хто я така, щоб казати вам, що носити? Просто кажу свою думку. Дуже грайливий аромат, цитруси, квіти і рожевий баблгам ванільний. Наступний аромат – це Butter Me Up. Підмасти мені, зроби мені комплімент, будь ласочка. Це дуже складний аромат. А зараз вам буду багатоповерхівку розповідати. Вершкове печиво, випічка, це спеції, перчик, це солодко-фруктово-ягідна ваніль. Я тут відчуваю шкіру замшу, саме шафранову, там в піраміді, до речі, є шафран, відчуваю, розвідчути не можу. І солод, ячмінний солод, і пачулі. Аромат дуже текстурний, шершавий, пачулі тут шуршать, випічка хрумтить. Я тут ще відчуваю троянду, яка не шуршить, не хрумтить, а так трохи, ще така масна троянда. Теплий, огортаючий, смачнющий, дуже гучний, активний аромат. От він називається «Зроби мені комплімент». То, мабуть, аромат має бути такий наполегливий, активний, відчутний, довготривалий, щоб всі його відчували і робили вам компліменти. От якщо дуже-дуже коротко і стисло про цей аромат, то це ягідно-фруктова солодка ваніль з чимось шершавим. От під шершавим ви можете відчути і пачулі, і деревину, і шкіру замшу. Це залежить, до речі, з чим ви найбільше знайомі. От якщо людина все життя нюхала банани, їй потім дати понюхати троянду, вона скаже: який дивний банан. Він смачнющий, але це не відверта гурманіка, це дуже елегантне поєднання і текстурних, і солодких нот.
Наступний це у нас Quizás, Quizás, Quizás. Можливо, можливо, можливо. Це також гурманський аромат, але це зовсім інша гурманіка. Це гаряча, темпераментна гурманіка. Це солодко, це смачно, це ягідне праліне, це десерт, це зефір, такий кисленький фруктовий зефір, це квіти. І що далі аромат живе, все стає тільки гучніше, густіше, як спекотна ніч, все тільки густіше, стає ще солодкіше, гучніше, всі ноти зливаються в одну. Це ягідно, фруктово, солодко-ванільний аромат, гаряченький. Наступний аромат – це r.s.v.p. Це зазвичай абревіатура, яка залишається, яку пишуть в запрошеннях, щоб ви підтвердили свою присутність на якомусь заході. І цей захід точно має бути дуже-дуже модним. Це удовий аромат. Початок в нього неймовірно ароматичний. Тут і свіжі холодні кипариси, гіркі трави, пачулі, прохолодні, землисті, підвальні, десь поруч з пачулями точно існує там уд. Тут дуже багато ароматичної деревини. Тут кипариси, ялівці, уд також туди. Ще гваякова деревина, така димна деревина. Початок в нього дещо хижий, але розкривається він теплою деревиною, такий лісово-деревний, деревно-зелений аромат, бальзамічний і дещо медитативний. Наступний аромат – це To Whom It May Concern. Це перекладається як всім, кого це може стосуватись. Аромат починається яскравущими цитрусами. Це лимони, бергамоти, квітами він розкривається чистими, ледь мильними квітами, кремовими пелюстками, тут жасмин, магнолія, свіжа деревина, і стовбури, і дерева, і листочки, і ледь масного ветивера. Це назва з корпоративного бізнесу листування. І чи це аромат для офісу? Так, для офісу приємний, прийнятний для багатьох, спокійний, інтелігентний. У мене є особистий рейтинг сприйняття такого профілю ароматів. Це наче цитрусовий такий несолодкий крем, який намазали на свіжий, свіжесенький спил деревини. І в базі цього аромату я ще очула дуже приємну мінеральність, такі ледь солонуваті металеві нотки. Наступний аромат, мій фаворит в цій лінійці, це Rain Check після дощика в четвер. Це така фраза взагалі дуже цікава, що повторне запрошення, якщо ви не змогли кудись прийти, коли вас запрошували, у вас є Rain Check, Піти туди, вас там чекають. Це зелений аромат. І це аромат моєї душі, бо вона у мене точно зелена і пахне помідорними бадиллями. Це про зелень в затінку, точно якийсь прохолодний день, можливо, після дощу. Це базилік. Дуже ароматичний зелений аромат, базилік, листочки чорної смородини, можливо, також і ягодки. І завжди де є і чорна смородина, і базилік. Я відчуваю помідорне бадилля, тут я його відчуваю на початку. Взагалі тут якась зелена дискотека, я навіть прочитаю вам, все не запам'ятати всіх зелених нот. Тут і корінь дягеля, чорна смородина, барвінок, базилік, магнолія, шисо, ягоди, ягоди ялівцю – це не зелена нота, дерево хінокі, кедр. Я в ньому згодом відчуваю ноту дуже рідко, я її зустрічаю в парфумерії, це наче зеленого соку, шкірки, зеленої шкірки грецького горіху, таку гіркувату, масну, горіхову ноту. Я лише в одному ароматі зустрічала цю ноту, це від Jo Malone English Oak and Hazelnut. Тут також ця нота зустрічається дуже гарна. Свіжий, пряний, зелений аромат. І це прям про живі рослини, бо він такий соковитий, напитий водою. В ньому немає солодкості, але от немає в нього і якоїсь брутальності, зухвалості. Він так зелений, несолодкий, пряний і дуже м'який. Тут є магнолія, можливо, вона так всім каже. Всім, будь ласочка, поспокійніше, потихіше. Абсолютний унісекс і для хлопців, і для дівчат, і, можливо, більше цей аромат вподобають чоловіки через таку зеленість, гіркоту, несолодкість. Друзі, ви можете виграти цей набір. Для цього треба залишити коментарі під цьому відео. І серед коментарів вже в наступному своєму відео і я скажу, хто переміг. Залишайте, будь ласка, коментарі, можете писати все, що ви думаєте щодо контенту, до мого каналу. Можете написати, який бренд в Parfum Büro вам подобається, або найбільше вас цікавить. І, можливо, я ще прийду або протестую всі аромати, зроблю вам такий моноогляд, тобто приймаю заявки на огляди. Ви ж знаєте, я до вас завжди прислухаюсь. Гарного вам натхненного дня, гарненько попрацюйте, гарненько так само повідпочивайте. А я пішла робити те саме. Бувайте, любі друзі! Слава Україні!